Скрипниківка – нова збірка, 50 і 1 вірш, писані до і після Великого вибуху, зібрані разом, поєднані відчуттям мови, яка так болюче зникає, але потім обов'язково повертається.
Це ти нас навчив сперечатися на Христові, але людина це важливо.
У Харкові відбулась презентація нової книжки Сергія Жадана.
Коли на землі. Бог дивиться безпорадно. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали. Добрий вечір. Дуже приємно вас бачити, дуже приємно вас чути, друзі, взагалі страшенно приємно знову виступати в рідному Харкові.
Дуже довго ним захоплюємося, і групою, і ним як поетом, як автором. Обожнюю вірші, обожнюю всі вірші Жадана і просто захоплююсь ним як людиною. От зараз це, мабуть, голос нашого і Харкова, і України. Я дуже поважаю, дуже люблю і тому я тут.
Нова книжка до серця, бачите?
Так.
І я фанат прози. Якщо вибирати, я завжди <laughs> за прозу. І я дуже люблю, дуже люблю інтернат його також. Так що спробую полюбити поезію. Не те, що поезію Жадана, взагалі поезію, бо це така в мене не завжди любов, не зі всією поезією. Сподіваюся, що буде з цією книгою станеться любов.
Презентація нової книги «Скрипниківка» перетворилась на вечір поезії, на якій письменник читав свої вірші, старі й нові, про болюче, актуальне, минуле і теперішнє.
Постійно ходив на вечори його читань. У мене, напевно, майже всі його книжки є. Він мені подобається як митець, як людина, що робить дуже багато для просування України і української культури у світі. Він дуже відомий в Німеччині, наприклад. Він перекладає того ж Брехта, перекладає різних чеських письменників, польських. Це, ну, неоціненний вклад в українську культуру.
Ще нещодавно була з його творчістю знайома дуже мало. І зараз, може, це стало саме тим, для того, що мене зацікавило, щоб сходити на цю зустріч і більше пізнати його творчість. Але те, що він є харків'янином, він пише саме про нас, про наші події, і він як ніхто передає ті події, які були у нас. І моя дочка вперше познайомила мене з книгою «Харківський Євромайдан». І, знаєте, мене дуже спонукало ще й те, що наша молодь, вона сприймає <laughs> так Більш, може, емоційно, ніж ми. І вони сприймають більше ці події. Її зацікавило, вона навіть була в іншому місті і пробувала на основі цієї книги казати всім і показувати, що в Харкові були зовсім не ті події, які бачить вся Україна.
Я пам'ятаю минулий рік, я пам'ятаю весну минулого року, коли Харків був фактично порожній, і ми тоді почали робити якісь перші виступи, перші концерти. Це були якісь стріми в підвалах, на станціях метро, в якихось таких от бомбосховищах. Я пам'ятаю, як тоді приходили харків'яни і харків'янки, і наскільки це було для нас всіх важливо, що ми збираємося, що ми, власне, говоримо, що ми співаємо, що ми читаємо, що ми слухаємо, що ми не відмовляємося від речей, які нам дуже важливі. Мені здавалося, це дуже важливо, мені здавалося, що це страшенно показово для Харкова. Харків оборонявся, Харків захищався, Харків воював, але разом з тим Харків був самим собою. Харкова без культури, без літератури, без театрів, без музики неможливо уявити. І Харків минулого року це показував, що навіть за умов обстрілів, за умов, коли росіяни стояли фактично на нашій окружній, стояли на Рогані, все одно це не примушувало нас відмовлятися від важливих для себе речей. Мені здається, дуже важливо, що ми сьогодні від цього не відмовляємося.
Він для мене видатний поет нашого сьогодення, а також, як на мене, дуже успішний громадський діяч на сьогодні в наш час, який <clears throat> зараз таки, звісно, б'є по звичайному цивільному життю. І його вірші в даному випадку нам допомагають переживати цю всю подію.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.